Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сансанич, і як наскільки ви пам'ятаєте, в останній серії ми були закінчили серію на тому моменті, де було занесло Володю на його новій сім'йорці. І ось ви зараз побачите, як ми будемо її витягували. Так що приятного вам перегляду, а ми погнали. Ні, ну Саня, ну тут бляха був якийсь капець. От я не знаю, яким чудом ми витягнули тут ту сім'йорку, бляха.
Та не кажи. Та ледве-ледве.
Ми на цій копійці, бляха, на всіх оборотах їхали. То капець, що то було.
Але крепка, добрезно вона тянула її.
Ну та. О, диви, Максим вертається.
Ага.
Що там сказав той Володя?
Коротше, пацани, Володя сказав, що до нього приїхала теща, і він не вийде.
А йоперний театр.
О, на тобі.
То капець. Ні, ну слухай, ну то давайте. Ну, не вийде так, не вийде.
Ну да.
Та, чуєте, а в мене.
Шкода, звичайно.
Та, в мене є ідея. Може, давайте поїдемо по магазин. Щось купимо. Бо ми ж, як сказати, ну, не випили за то, як Володя виграв машину.
Ну так.
Ну, хто підтримає мене, то руку підніміть.
Я за
А, я бачу.
Я <laughs> й підстрибнув.
Да, я бачу.
двома руками.
Ну тут, чуєте, пігнали, коротше, до магазину. Щоб будеш заводили свою копійку чи ні? Бо я не знаю, чи з мотором все добре.
Так, я сідаю ззаді, коротше.
Давай. Йой, а пахнючка пахне.
Щас.
Саня буде за штурмана,
Коли пахнючку собі купив?
Вчора.
Я щось не бачу її. До того.
Вона в бардачці була.
А.
Так, щас підождіть, я проводка замкну. Ну-ка.
але й пахне ця пахнючка.
Ну то та, я щось теж.
О.
З кимось пахне таке якесь такі чуття.
Заб'є.
О, добре йде, ще зараз дріфтанемо тут.
Ну. Давай, давай. Мать тебе Василя тут.
О, йома, куди?
Не газуй так сильно, бо дві мінти. Давай, вставай тут водись. Ти диви, там якийсь участковий стоїть, курва.
Ну, та ще зараз докопається, що п'яні чи які там, блін, почне перевіряти.
То та. Та вставай, вставай, о. Файно. Добре, пацани, давайте йдіть двоє в магазин. Я зараз прийду, добре.
Так, добро.
Да.
Давайте.
Пішли, Саня.
Пішли.
Йо, але тут ціни. То капець.
Ну.
Та капець, там, ти бачив там ціни на ковбасу 85 гривень?
Та. Мати Василя, я не побачив, але то капець.
Я всі побачив.
А саме головне на горілку які ціни ви бачили?
Та то капець,
100 гривень!
150 за пляшку, то де таке видно було?
Ну, це тут.
Так.
То капець, що було. Де відкривай багажник, бо ставиш там.
Ладно, стоп.
Чуєш, Саня, а ну поставиш там речі. О, чуєш, ти тут участковий, курва, поїхав кудись. Якось дивно.
Де, а, ага, ну.
Щось, певно, поїхав патрулювати, мені здається.
То ж, напевно.
Та я теж думаю.
Так, ну що, давайте сідаємо та їдемо.
Так, зараз я це чекав.
Давай, давай.
О, багажник, хоп, закрив.
Все, погнали, коротше, до моєї хати, у мене там лавочка є якраз.
Ну-ну.
Йой, я так замучився, блін. То капець, що було. Той нині, бляха.
Та ж так, з цією машиною, поки витягнули.
Ну, нині, блін, витягав ту машину, поки. Ще той челендж, блін. То я ще.
О, що, курей не подали.
Та-та. Давай, заїжджай на подвір'я. Бляха, ну ти ступишся, кура. Кури, бляха, тут ходять. То капець. Все, давайте вилазимо.
О.
Все, файно є.
Ну.
Ну що, давайте, я думаю, розливайте.
Так, що, розкладаємося?
Ну, розливайте там. Я зараз прийду. Візьму стаканчики візьму, добре.
Так. Брали пляшку, ковбасу.
Все, чуєте, я вже приніс.
І.
Тримайте.
О, спасибо.
О, давай зараз наріжемо, бутерів наробимо на закус.
Все. Ну-ну. Ну.
Ну, нормально буде.
У мене ще стара поїхали якраз нині. Так що можна нині по повній програмі тут нині, так сказати.
Погульбенити.
Ну, цього. А ви наскільки, яку самогонку брали?
40 градусно.
А, добре.
Ну.
Там називається
Як то там воздух, чи як то вона там називається? Воздух.
сільська рада.
Ага. Я понял.
А, да.
Сільська рада. Чи Верховна Рада, я там вже не пам'ятаю.
Я понял, ну. Ну що, бачу.
А, козацька рада.
Козацька рада, козацька.
Да, козацька рада.
Ага. Ну що, я бачу, ви вже розлили. Ну давайте.
Ну, то давайте вже, бо ж закипить зараз в тих стаканчиках.
Ну. Та-та, зараз. Ну все.
Ну, що, давайте за
Давайте. За машину.
То так.
машину.
Так.
Та, за те, що Володя виграв, ну, молодець, так сказати.
Да.
Ну, молодий хлопака, має здоров'я, нарубав дров швидко.
Та, обідно, що. Та. Ну. Йой, що, давайте.
І навіть сокиру.
То що давайте.
Давайте, будьмо.
Будьмо.
Ой.
Йо-майо, а ти шо, курва?
Щось вже добре стало так.
Та маєш посивіло, бляху, в голові.
Ну, а мені так щось жарко стало аж.
Та то капець.
Ой. А, чекайте, слухайте, а ще ж дрова ми ж мали вести ми.
Ой. Ой-ой. Ті дрова ще.
Ну як? Ну на ти ж ти вож, то ж, що рубали там.
А дрова? Я думав, що дрова, блях.
Але то давайте ж тут то ще по разу на коня зараз вип'ємо, та й якщо може перевеземо.
Та чекай, бля. Давай. Давай, на коня та й йдем по дрова.
Так, давайте.
Давай, розливайте там.
Давай.
Йома, чекайте, весь трохи не впав, блях.
Та йомає.
То яка то година вже?
Та вже є щось трохи.
3:30 година.
Ну, то як то воно так бігом?
Так,
То капець.
О, чекайте, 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 бо щось телефон до мене дзвонить, зараз я відійду трохи.
я сіна.
Ну-ну-ну. Що там? Хто йому дзвонить? Як крепетує, кур. Щось певно серйозне?
Чули, хлопці, коротше, дзвонить стара до мене, десь сусідка вже увидела, що я тут оп'ю, то біжу, блін, додому, бо зараз мені тут ще, зараз прийде за мною та баба.
От скотина. Ти подиви, яка скотина сусідка.
Ну,
Ну тут біжи, біжи, то.
добре, зараз я, коротше, побіжу.
Так,
Давай, на здоров'я.
давай, давай.
Йо-моє, що, Максим? Фу, може по дрова підемо?
Така.
Ну то я не знаю, щось.
Давай, давай. А, давай ще цей.
Завтра так. А чекай.
Мене газ...
О, те газон є?
Да, мене газон є.
А відколи?
А мені цей дід пригнав.
А.
Сказав, можеш пользуватися.
Я думав, ти в лотереї виграв.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що?
Та які лотерейки, що прикалуєшся?
Та пішли, коротше. Ну. Ти мені нічого не казав про той газон, бляха.
Пішли,
Не показував мені нічого.
пішли,
Та чекай, бляха, я якийсь трохи такий, йо-моє.
пішли, пішли, тобі.
Де те той газон?
Тебе там всі так дивишся, всі так.
Де? Мати Василя, перший раз його бачу.
Заходь, заходь. Ой, ти його чуть в лоба об газона не розбив.
Ти що, кура? Він тебе що, ще не розпався чи що, бляха? Ану заводь там. Йо-моє.
Як шепче, да?
Та то капець, то що за мотор там?
Рідний.
Ну та давай, давай їдь до мого подвір'я та й бо ті дрова складали.
От, а як заїхати? З задньої частини, да?
Та де-небудь. Диви, мій паркан тільки не знесе.
Да. Добре, добре.
Курва, я та тут рівніше їба, так їдеш як п'яний, чесно слово. Тобі поза вуха дати чи що? Ну, казав мій паркан не знести, бля.
Та я акуратно їду.
Див.
Чого ти?
Ще чуть лавку мені не знесе, ту до холєри був, ще був то ремонтував.
Та нормально тут все буде.
Йо-майо, а скільки тут роботи?
Капздець.
Та то капець просто. Сироматрю, йоперний театр, то скільки тут треба тих дров ставити? Тут пацани не могли так на менші частини порубати.
Капздець. А хто його ще зна?
Ну давай, бум. Бум складали то. Йой.
Йопс, йопс, мопс. Ой.
Ну що, бум їхали? Давай їдь сюди на берег, бо то я не хочу знову туди, щоб стара не побачила.
Да, давай.
Як побачить нас п'яними, блін, на моєму подвір'ї, то місяць не будемо виходили кудись. Ти сам знаєш, яка в мене стара строга.
Добре, добре.
Ти.
Та в мене сестра така, що.
Та-та. Давай, та їдь, їдь, та куди в кущі їдеш, чоловіче?
Та нормально.
Та дай газу, бляха, що ти? Давай, давай, давай.
Та я мотор жалію, що прикалуюся.
Йо-моє, я вже не можу, я вже чесно посивів. Чесне слово.
Та щось і та козацька рада. Ой ти йоп.
Йоперний театр. Давай, та їдь, їдь, що ти.
Замовк, ти йоп.
Курва мать, то хто такий там зліва? Чуєш, а ну. Бляха муха.
Ну подожди, по зеркалам.
Курва.
Менти, йоп.
Твою дивізію, то що таке?
Твою дивізію.
Та звертай вуличку, може. Чи ні? Ні, пізно, бляха.
А куди звертати?
Пізно, курва.
Синя вантажівка ГАЗ-53, зупиніться на узбіччі.
Курва мать. Та диви, бляха, мати Василь.
Та останавливаемся, останавливаемся. Нам всі кобза.
Чекай, бо нам ще мінти, курва. Щось із а ну.
Щось і трапилось.
Вони не здуріли, курва?
Нам дорогу перегородили причому.
Дивись, що робить. Диви, диви. Це таке враження, що нас контрабандистами, курва, назвали, бляха. Що там каже?
Так, доброго дня, хлопці. Участковий Петренко, Верхнянський відділок поліції.
Доброго вечора вже.
Добре.
Пред'явіть документи на цю машину.
Та
Добрий день, добре.
чекайте.
Цікаво.
Сансанич, у нас документи де?
А ти мене питаєш?
Я не...
А ти мене питаєш таке?
Открийся бардачок.
Та чекай, бо тут, курва, пиво львівське, бляха.
Курва мать.
Та ти сі так, ти кричи так громко.
Та, блядь.
Хлопці, щось я чую так, такий запах від вас. Ви що, пили чи що?
Ні, ні, то дюшес. То ми не пили.
Та тут ж.
То просто,
Та ми живчик пили. Ви всі таки питаєтесь.
да, ми живчик.
Ну дивіться, бо алкотестер зараз дістану, то.
Та ні.
Будете проблеми мати.
Так, мене.
З чого ви взяли, що наш тиняє?
Да.
А мені здається.
Та якось їхали, я бачив, ви цікаво так, як.
Мені.
А мені всі здається, що то ви якось.
Як нетверезі люди.
Мені здається, що то ви якось по п'яному їхали. Стали якось то по-жидівськи, бляха.
Та й
Та я ловив ото вас по дорозі, щоб ніде не втікли часом в двір ні до кого.
Так,
Участковий ось документи тут.
Та
держіть.
Так, а ну, давай, ну я подивлюся.
тримайте дзигарі. Чекай.
Так, реєстраційний номер, так, є. Номер кузова.
Це, я зараз всім.
Ну,
А страховку, щоб я хотів подивитися.
Так, страховку.
Трохи.
Зараз принесу, Максим, зараз прийду. Так, участковий, а ну прийдіть до мене. Хочу дещо вам сказати, знаєте, якусь інформацію файну. Йдіть сюди.
Що таке?
Коротше, можу предложити замін. 500 гривень маєш? О, будеш мав 500 гривень.
Ой, та ти знаєш, що то взятка для посадової особи?
І ви нас
І ви нас відпускаєте. Розумієте, ми ці дрова везли для весілля.
А, ну на весілля то святе, то вже ладно, хлопці.
самі. Так. 100 гривень і
Якщо давайте 500 гривень, ну дивіться, щоб ви нічого ні тут не наробили ніякої біди.
Все, давай і. Та.
Без проблем ми будемо все чемні тепер. Все.
Давайте.
Все, добро, не лісачте вже там.
Домов. Добре.
більше.
Добре, все, без питань, без питань. Курва, видів, як треба домовлятись? Ти теж.
Саныч, ти мене чим якось.
Ні. Курва, теж нічого не вмієш в житті, бляха. Не треба домовлятись. З 500 гривень, курва. Я розумію, великі гроші, але.
Та ти всі знав, що за взятку можуть посадить, ти що?
А тут гроші на весілля було.
На весілє, на весілє. Всі поїхали, блядь.
Та бо я знайшов ці 500 гривень в своєму бардачку.
Ти щось от чого фонарів, то мої 500 гривень. То я от старою заначку, там ховав.
Та я думаю, що... А то я думаю, що вони тут стоять, бля. Та візьму собі.
Мати Василева, мене стара вб'є.
Давай, поїхали, коротше.
А якщо ладно, поїхав.
Давай, бо ти знаєш.
Ти.
А то що таке щось не визвонюємо, щось немає. Максим, що там?
Та він щось, коротше, не відкриває.
Та то капець.
Та що ви, бляха-муха, видзвонюєте мене з фарами тими насвітили?
О.
Та ж зараз стара спить, зараз розбудете, то мені проблеми ж будуть.
Та, а ти що нічого не сказав?
Хлоп,
Таке враження, що ти поїхав геть з села, бляха. Я би ще б не знаю.
та ж кажу, телефон на беззвучному, щоб стару не розбудити, ну.
А, ну тут ти зразу каже, я тобі дзвоню п'ятий раз. Ти диви.
Що ви там ті дрова привезли?
Та привезли, коротше, ти не представляєш, що сі стало.
Да-да-да.
А що стало?
Ну, Максим розкаже тобі. Я поки що прийду.
Коротше, їдемо, от тобі же ж дрова везти.
Що там, Максим?
Тут бачимо, ззаді їдуть, коротше, участковий Петренко, там його звати, коротше.
Ну, ага.
І це, і ми ж собі їдемо, їдемо, коротше, чуємо щось ці ж сирену його. Типа, ну, каже в рацію, типу, що це, ну, типу, газон 53, такий-то, такий-то номер, типу, останавливайтеся на обочині.
Так.
І прикинь, ми остановилися, ж, ну, Сан Саничем, я там вже заглушив мотора, все. Тут ми бачимо Сан Санича, він, коротше, спереду нас нам перегорожає дорогу, каже, типу, представляється, типу, що участковий Петренко, там такого відділу, і це, і каже, а чого от вас, типу, так перегаром
Капець. Ого. Ти.
Ну, ще обнаглю, каже зразу ж ти.
падає?
А як же ж ви цей, як же що, штрафу вам дали чи що?
Та розібрались по добрих словах.
Щас ми тобі, Сашко, розкажемо, ну, я розкажу історію.
Ні, ну.
Коротше,
Ні, ну.
Сан Санич, я йому сказав, що він знайшов, типа, документи, там все, в бардачку в мене в магазині.
Так.
А там, коротше, я ховав від старої 500 гривень заначку.
Ага. Ага.
А він, коротше, взяв ті 500 гривень і дав же ж участковому.
А я відки знав.
Ага.
Казав,
А ти мені нічого не кажеш.
звідки знав, звідки знав. Треба було догадатися.
Ну,
І, коротше, ж цей. Він ще ж побачив, що у нас дрова, а Сан Саныч сказав, що типу, ми на свадьбу ті дрова веземо, всі таке. Він каже, ну, на свадьбу то святе.
А ти би ще би, курва, поставив ті 500 гривень на сідушку. Щоб я прям взяв і. Ти, я не знаю, ну тебе, бляха, фантазії немає просто.
та вже ладно, хлопці, я вам вже за то вже файний могорич вже поставлю, і за що і так попали через мене на ту поліцію.
А, ну та слухай, ну, та без питань.
Так.
Чекай, давай розгрузимо ті дрова, бо то.
А, ну та десь воно перекидайте десь, де там бачите, але чули, може тако трохи далі від хати, щоб бо зараз стара ще проснеться,
Ага, та мені.
Ось сюди, ось за хату сюди.
гуркіт буде. От да-да-да, от туди.
Давай, давай. Мені сі здається, що стара вже встала давно.
Коли завівся той газон.
Та да, тим газоном нагазували вже.
Та то видиш, то газон, то Максима.
Хорош.
Зараз вийде, воно буде кричала.
Йом.
Але й дров привезли, дякую вам, хлопці. Що, йдемо на могорич до мене, воно за в сарай, щоб стара не бачила.
На море ще то я не знаю.
Да, давай.
Ми так бахнули ще по тій, бляха. Як вони всі називають?
То давай, Сан Саныч, все равно.
Та я вам медову, домашню самогонку винесу, медовуху.
Та йде. Ідемо, коротше. Можна сказати, що нині вихідний для нас.
Так, ходіть в сарай, я вам відкрию зараз.
Давай, давай.
<laughs> Поб'єте, блін, машину.
Дай сюди. Дай машину.
<laughs>
Дай ліпше зроблю, бо я.
Ну.
Давайте, давайте, їдьте. Давайте, давайте. Все, стоп, стоп, стоп. Та стоп, бляха.
Блін.
Давай заново.
Та йо.